Тепер українці платитимуть на третину більше за кожну посилку. Пошир, якщо не хочеш платити більше. Чому прості люди страждають, а великі бізнеси багатіють під прикриттям слуг народу? Гетманцев лобіює закон, який обкладає всі закордонні посилки П Д В у двадцять відсотків та митом у десять відсотків. Під виглядом наповнення бюджету це вдарить по мільйонах українців, які купують дешеві товари на AliExpress чи Temu. Тим часом монополісти на кшталт Аврора, Авіка, People і Ябко і далі користуються сірими схемами і фіктивними ФОПами, уникаючи податків. Матеріали про ці порушення просто ігноруються. Контрабандна техніка Apple потрапляє на ринок через занижені декларації або нелегально. Частина платежів проходить у криптовалюті чи через підставних ФОПів. Це коштує бюджету мільярди, які могли б піти.